Мета цього курсу – систематично тренувати свій розум, щоб по-іншому сприймати кожну людину і все на світі. Вправи створені, щоб допомогти нам узагальнити уроки, щоб зрозуміти, що кожне з них однаково застосоване до всього, що ти бачиш, і до всіх. Запам'ятай, тобі не потрібно вірити ідеям, ти не повинен їх приймати чи навіть вітати. Деяким з них ти будеш активно протистояти. Це не має значення та не зменшить їх ефективності. Але не дозволяй собі робити винятків у застосуванні ідей, наведених у цьому курсі чудес. І незалежно від твоєї реакції на них, використовуй їх. Це все, що від тебе потрібно. Не виконувати більше однієї вправи на день. Урок 6. Я засмучений, тому що бачу те, чого немає. Вправи з цією ідеєю схожі на попередні. Знову ж таки, для кожного застосування ідеї необхідно дуже конкретно згадати як форму, у якій проявляється занепокоєння, гнів, страх, тривога, депресія тощо, так і джерело, яке сприймається. Наприклад, я злюся на, тому що бачу те, чого немає. Я хвилююся за, тому що бачу щось, чого там немає. Корисно застосувати сьогоднішню ідею до всього, що, здається, тебе турбує, і її можна з користю використовувати для цієї мети протягом дня. Однак трьом-чотирьом необхідним періодам практики має передувати приблизно хвилина розумового пошуку, як і раніше, щоб потім застосувати ідею до кожної тривожної думки, виявленої на фазі пошуку.
Знову ж таки, якщо ви відчуваєте більший опір застосуванню сьогоднішньої ідеї до одних тривожних думок, ніж до інших, нагадайте собі про два застереження з попереднього уроку. Не існує маленьких перешкод. Всі вони однаково порушують мій душевний спокій. Я не можу тримати цю форму занепокоєння і відпустити інші. Тому для цілей цих вправ я буду розглядати їх так, ніби всі вони однакові. Дякую вам за проведений зі мною час. МИР ВАШОМУ ДОМУ!